Добрий-добрий раночок. От такий сьогодні ліс, такий прозорий, такий ясний. За багато тижнів просто вперше хоч трошки сонце з'явилося в лісі. Це моє перше відео. Сьогодні в мене день народження, і поки мої близькі готують мені сюрприз, я трошки покопаю. Минулий раз на цьому місці я знайшла срібну монету князя Володимира Ольгердовича. Ну, це було здивування, бо цей ліс вже вибитий. Ну, що сказати, щось знайти це дуже-дуже важко. Але все ж таки, бачите, такі знахідки є, і, можливо, сьогодні теж мені повезе. Так, ще хочу показати вам свій прибор. У кожної дівчини є свої улюблені прибори. В мене це от такий, хто впізнав, той пізнав. Це не реклама. <laughs> Він в мене вже, ну, роки 4. Не одразу ми з ним подружилися. Так, але тепер це моя любов. От так от. Так що будемо шукати. Так, ось перший сигнал. Сигнал, послухайте. Просто супер. Просто. Можливо, це буде мідна монетка. Ну, можливо, це буде просто осколок, обломок від снаряду. Їх тут дуже багато. Ну, подивимося, давайте будемо копати. Беремо пін. Дивимося, що воно таке. Є, да? Ну, ось, ось. Ну, що я вам і казала, бачите, мідний осколок від снаряду. Ну і добре. Перший сигнал такий шмурдяк. Як то кажуть, якщо був перший хороший, то нічого хорошого потім би не було. А так, будемо надіятися, що буде все добре. Поїхали далі, go. Знов сигнал. Ну, такий поверхневий. VDI, каже, 79-80. Ну, хто знає, мабуть, це пробка радянська. Ну, зараз побачимо. Викопала. Дивимось. Де воно, де воно? Щезло. О. Вам щось видно? Мені поки що нічого. Так. О! Що це таке? О, подивіться, що це таке. Щас, подивіться. Я в шоці. Я просто в шоці. Оце так подарунок, оце так подарунок. Друзі, подивіться. Я так давно не знаходила хрестиків, та ще й срібний, ще й з емалями. <laughs> Я думала, то пробка. Подивіться.
Супер. Просто немає слів. Просто немає слів. Так, ну що, треба мені це все переварити. Це взагалі щось неймовірне. Я на дуже позитивних емоціях. Подивіться. Подивіться, який він. Так, якщо вам видно буде, тут ще й проба є. О, бачите? Чудо, просто чудо. Ну, це, мабуть, тому що ви мене дивитесь. <laughs> Так, отака от знахідка. Знаєте, що я вам скажу? Дивіться. Ось я закопала ямку, де був знайдений хрестик. І поруч, зовсім поруч, отак от, ще один сигнал. Ну, я ж не думаю, що там ще один хрестик. <laughs> А ну, давайте перевіримо. Ось я викопала. Ну, щось так, металошукач захлинається, і я так думаю, що це пробка, лимонадна корка. Ну, давайте дивитися. Так і є, так і є. Ось така от, бачите. Ямки закопуємо. Подивіться, який ліс. Обожнюю, просто обожнюю. Отакий от сосновий чистий ліс. Як же ж приємно тут ходити. Дихати цим повітрям. Дивіться. Так, це фольга, не копаємо. Там у нас дорога, я ходжу вздовж неї, потім перейду на іншу сторону. Знов сигнал. Судячи за все, це радянська монета. Зараз подивимось. Трошки покопаю з вами.
О, то я вже її бачу. Дивіться. Так. Видно вам? Ось, бачите. Кругляшок. Що це у нас? 15 копійок, 61 рік. Кладемо в хабарницю. Здіймається вітер. Ну, на сьогодні і передавали сильний поривчастий вітер і штормове попередження. Ну, побачимо, скільки ще я зможу тут покопати. Хочу вам показати дорогу, вздовж якої я ходжу. Дорога цікава, вона на картах ніде не позначена як стара дорога. Ось там, бачите, вон там стоїть такий піньок. І кожен раз, як я на нього дивлюся, я лякаюсь, наче хтось стоїть і на мене дивиться. Ну, така в мене фантазія багата. Ну, він такий, бачите. Значить, вздовж цієї дороги, ну, царизму я не знаходила, це хіба що тільки цей хрестик, це нонсенс. Ну, це монета Володимира Ольгердовича, потім був бубінець Київської Русі, був скіфський нак. Ну, так, радянщина. Рання радянщина, була розсипуха зі сріблом. Так от, ходимо далі. Знов сигнал. Ну, сигнал такий поверховий, але копнемо, побачимо. Можливо, монетка, можливо, пробка. Ну, знову копаю з вами. Глибоко тут не потрібно копати. Ось такий сигнал. А ось я, мені здається, щось бачу. Зараз. Де наш пінь? Ні, не бачу. Тут зверху щось. Ну, де ти? О, хо-хо-хо-хо-хо, ви тільки гляньте. Ви тільки гляньте. Яка здорова. Що це в нас? Ну, це по-любому радянщина.
Це цей создатель України. За версією, самі знаєте кого. На букву Х. Так. Ось він. Дивіться. Супер, просто супер. Хочу показати вам дещо. Ось. Дивіться. Це зараз зима, а вони мені так часто трапляються в лісі. От такі от метелики. А хто знає, що це за метелики? Друзі, в мене відмінний сигнал. Даю послухати. Ну, хай це буде не осколочок, хай це буде царська монетка. Давайте, будемо копати. Викопала, було не дуже глибоко. Ну, щось я сумніваюсь. Ну, давайте дивитися. А ось він. Ось він. Дивіться, який здоровий. От такий мідний поясок. На жаль. Я вже зголодніла. А, он мій наблюдательний пеньок, мій спостерігач. Я вже буду йти обідати. Он моя машинка. Та потім продовжимо знову копати. Ось моя машина. Я йду, і в мене тут сигнал. Ну, копнем. Копаю з вами. Так. Не попала. Трошки вибачайте, важко і копати, і одною рукою знімати. Я ж не професійний, поки що ютубер, блогер. Так, дивимось. Так, щось поганився сигнал, як кажуть, скурвився. Ну, давайте дивитися. Ну і що там?
Ну, от така от якась, мабуть, чи куля, чи щось таке металеве. От такий в мене обід. Завитушка якась апельсинова з апельсином. Та малиновий чай в термосі. Ой, друзі, я поки йшла, включила телефон, в мене стільки поздоровлень, я так вам щиро вдячна. І Фейсбук, і Вайбер, і на телефон. Просто безмежна, безмежна кількість поздоровлень. Дякую вам велике. Щиро-щиро дякую. Пообідала. Закриваю авто, перевіряємо. І йдемо копати далі. Сигнал на отакій, бачите, противопожежній, видно вам, смужці. Можливо, трактор вивернув нам щось цікаве. Ну, сигнал класний. Зараз викопаю, покажу. Я вже бачила, що це, зараз вам покажу. Ось така от штука. Пробка. Сонячно, тепло. На щастя, вітер не такий, як передавали. Був у мене дуже поганий сигнал. Я ще думала копати, не копати його. Ну, все ж таки вирішила копнути. І що ми маємо? Ось, щось тут є. Мабуть, монетка. Так, одна копієчка. Радянщина. Отак от. Був сигнал. Я викопала, зараз подивимося з вами разом, що там. О, подивилися. Зразу піном вперлася в проволоку, в дріт. Дякую за увагу. Ходжу вже більше години, жодного нормального сигналу. Але ліс гарний.
Ось таке дерево. Біля нього сигнал. Ну, подивимось. Так, дивимось. Вона. Хто ж її не знає, да? Цю корку. Ну, йдемо далі. <laughs> Завершую сьогоднішній коп. Отакі знахідки. Хрестик просто чудовий. Вушко ціле. Просто чудо. Друга половина копа була зовсім непродуктивна. Сигналів майже не було. Ну, коп такий, як він є, і ліс такий, як він є. Його вибивають уже дуже-дуже багато років. І добре, що хоч якісь знахідки ще є. Так що отак. Дякую всім, хто додивився. Дякую за привітання. Все, до зустрічі. Пока.